Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитеся програму «Про місто». Ваш головний гід найактуальнішими подіями Івано-Франківська. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні будемо говорити про зміни, які впливають на життя містян, важливі ініціативи, що формують майбутнє громади, та події, які варто знати. Далі тільки головне. Вшанували пам'ять героїв. На фасаді ліцею №24 встановили анотаційні дошки на честь двох захисників України – Павла Мокловича та Ігоря Пащенюка. Вони віддали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність нашої держави. Як пройшла церемонія вшанування, дивіться у нашому сюжеті.
Пам'ять, яку зобов'язані зберегти. В Івано-Франківську на фасаді ліцею №24 відкрили анотаційні дошки двом героям, які віддали свої життя за Україну у російсько-українській війні. Ігор Пащенюк став на захист рідної землі 22 лютого 2023 року. Він був мобілізований до лав Збройних сил України та служив солдатом медичного відділення стрілецького батальйону. 6 липня 2023 року у бою під Кліщіївкою Ігор був тяжко поранений. Попри усі зусилля лікарів, 19 липня його серце перестало битися у Київському військовому госпіталі.
Ігорчик був трошки замкнутий, але дуже справедливий. З друзями він був веселий. Ну, в колі близьких він був дуже веселий. У нього було надзвичайно розвинене почуття справедливості. І, напевне, тому він і вирішив стати на захист батьківщини. Він знав, що я буду переживати, і навіть мені нічого не сказав. Я вже дізналася, що він мені подзвонив, що він пішов захищати батьківщину. А він казав, що якщо щось станеться, щоб то не було даремно, щоб Україна перемогла і щоб запанував мир і спокій в Україні.
Павло Моклович воював у складі Національної гвардії України. Загинув 22 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання біля села Вербове, що на Запоріжжі, від ворожого артилерійського обстрілу. Його мати Лілія розповідає, Павло був веселий та життєрадісний і завжди готовий допомогти.
Пам'ятаю, вони мали виходити вже з позиції. Я ще з ним поговорила, він каже: мам, не маю часу, ми завтра виходимо. І так і не вийшли. Потім мені вже командир перезвонив через 2 дні. Бо зв'язок взагалі перервався, не було. Я вже з командиром спілкувалася. Він зробив правильний вибір, але шкода, що загинув.
Думаю, він би ще багато міг чого доброго зробити.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, саме зараз вирішується доля України, тож важливо вшановувати пам'ять героїв і продовжувати допомагати тим, хто зараз захищає нашу державу.
Ми хочемо гідно вшанувати всіх пам'ять. Зрозуміло, що деякі речі ми не можемо робити, бо війна далі триває, і кожного дня майже ми ховаємо наших героїв. Але анотаційні дошки, заходи пам'яті, фільми, ну, ті речі, які обов'язково ми повинні зробити. А найголовніше – це допомагати нашим захисникам, тому що зараз вирішується доля нашої української держави.
Загалом своє життя за Україну віддали 615 жителів Івано-Франківської громади, 303 вважаються зниклими безвісти.
Робота для ветеранів. В Івано-Франківську відбувся масштабний кар'єрний день для учасників бойових дій. Ветерани та ветеранки отримали інформацію про ринок праці в регіоні, доступні вакансії, можливості професійного навчання та перекваліфікації. Які перспективи відкриваються перед тими, хто готовий будувати нове майбутнє, дізнавалася Уляна Фицик.
День кар'єри для військових. В Івано-Франківську відбувся спеціальний захід для ветеранів та ветеранок. Він об'єднав навчальні тренінги, швидкі співбесіди та індивідуальні консультації, щоб допомогти ветеранам адаптуватися до цивільного ринку праці.
Ми організували цю подію з метою того, щоб ветерани і працедавці мали нагоду познайомитись, поспілкуватися і провести швидкі співбесіди. Швидкі співбесіди – це нагода, власне, знайти для себе роботу і можливості кар'єрні. Ми вчимося співдіяти з ветеранами. Ветерани насправді багато зробили для нас, тому з вдячністю, з новими практиками ми маємо співдіяти.
До заходу долучився військовослужбовець 50-го полку Національної гвардії України Олександр. Каже, прийшов не тільки розповісти про рекрутинг в лави Національної гвардії України, а й дізнатися про інші вакансії для військових.
Співпрацюємо тісно з ветеранською спільнотою. По-друге, два моменти є. Це, можливо, рекрутинг в лави Національної гвардії, бо це так само робота. А другий момент – це знати інформацію і зрозуміти, що можна донести нашим військовослужбовцям, які звільняються із-за поранень, там, за сімейними обставинами, які вакансії вони можуть отримати, де вони можуть залучити свої знання, свій фах, розповісти нашим хлопцям, ну і чимось таким хоча б їм допомогти в цивільному житті, коли вони йдуть зі служби.
До події долучилися близько півсотні ветеранів та 40 компаній. Уляна Фицик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок до відновлення. В Івано-Франківській поліклініці №2 працює сучасне відділення реабілітації та відновного лікування. Тут пацієнти отримують професійну допомогу від команди спеціалістів, а програми відновлення розробляються індивідуально для кожного. Як працює відділення, дивіться у наступному сюжеті.
Повернення до руху. В Івано-Франківську у поліклініці №2 вже 4 роки функціонує відділення реабілітації та відновного лікування. Тут командою фахівців надаються усі види реабілітаційних послуг згідно з індивідуальними програмами.
Варто зазначити, що спеціалістів реабілітації в принципі є надзвичайно мало, і нам дуже пощастило, що в нас всі ці спеціалісти є. І знову ж таки варто зазначити, що всі ті інструменти, обладнання і матеріали, які потрібні, вони є дуже дороговартісні, тому ми їх закуповували спеціально для того, щоб зробити комплексне медичне реабілітаційне обслуговування.
Пан Іван отримав травму на роботі. Після оперативного втручання та лікування він відновлюється у поліклініці №2. Каже, завдяки реабілітації знову може ходити.
Зараз вже тут другий тиждень проходжу курс реабілітації. Все чудово. Результати, ну, стосовно мене, то результати дуже великі. Я 2 тижні взагалі тільки на милицях ходив, а зараз вже повністю можу рухатись, от м'яча ганяю. Ну, так що, думаю, все буде гаразд. Ці курси повністю безкоштовні для людей, які сюди звертаються.
Фізичний терапевт Павло Семен розповідає, кабінет спеціалізується на фізичній терапії при ураженнях нервової системи та опорно-рухового апарату. І все частіше до них звертаються військові з різними травмами, зокрема з ампутаціями та грижами. Таким пацієнтам надається комплексна допомога, зокрема й психологічна підтримка.
Відмінністю реабілітації між військовими та цивільними є те, що більше до військових залучається клінічний психолог. Серед цивільного населення найчастіше до нас звертаються з захворюванням міжхребцевих дисків. Тобто це грижі, протрузії, дуже часто це є післяоперативні втручання. Складністю у реабілітації є те, що ці пацієнти після операції на міжхребцеві грижі у цей ранній відновний період вони зразу приходять до нас в амбулаторну реабілітацію. Складність реабілітації після інсульту більше полягає в тому, що потрібно залучати ерготерапевта до роботи мультидисциплінарної команди, аніж фізичного терапевта.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, сьогодні реабілітація вкрай важлива ланка медицини, особливо для військових, які повертаються з війни.
Багато хлопців і дівчат повертаються з війни, потребують різної реабілітації, фізичної реабілітації, психологічної реабілітації тощо. Тому ми стараємося, щоб також в наших медичних закладах скрізь і була можливість реабілітації. Навіть в поліклініках, тут в другій поліклініці ми організували реабілітаційну можливість, тобто займатися на сучасному обладнанні. Є психолог, є люди, які можуть надати медичну допомогу, є басейн, який теж працює в комплексі.
Згодом тут планують відкрити ще один кабінет для реабілітації. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвиток попри виклики. В Івано-Франківську триває реалізація важливих міжнародних проєктів. На традиційному брифінгу у голови громади йшлось про розбудову інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни, автоматизацію насосних станцій та створення нових локацій у парках міста. Скільки коштів передбачено на втілення цих ініціатив, детальніше у матеріалі Яни Лазорик.
Цілі та перспективи міста. На брифінгу голови Івано-Франківської громади йшлося про реалізацію міжнародних проєктів. До прикладу, нині активно впроваджується ініціатива щодо створення інфраструктури для бізнесу, який постраждав внаслідок війни.
Проект більше 1 мільйона доларів. Ми його впроваджуємо на Палаці Потоцьких. На даний момент вже розведені всі комунікації на Палаці Потоцьких до всіх корпусів. Це дуже важлива фундаментальна робота, яка була проведена для того, щоб ми в подальшому могли реалізовувати проекти на інших корпусах. А також проводиться ремонт під конгрес-центр на корпусу А Палацу Потоцьких. Це буде великий конгрес-центр з великими залами, з фотолабораторією, з студією звукозапису, а також коворкінгом для бізнесу, який постраждав від війни, а також для бізнесу міста Івано-Франківська.
Ще один проєкт – це транскордонне співробітництво в смарт-управлінні системами водопостачання.
В рамках цього проекту повинна бути автоматизація 40 насосних станцій міста Івано-Франківська з пунктом управління на водоканалі.
В Івано-Франківську впроваджується і великий проєкт на суму 25 мільйонів гривень. Йдеться про новий підхід до управління міськими зеленими насадженнями.
Тут ми будемо робити 8 локацій в парку Молодіжному, 5 нових локацій і 3 реконструкції діючих майданчиків. Цього року вже буде робитися 5 локацій нових в парку Молодіжному. Реконструкцію ми, скоріш за все, будемо проводити в наступному році. Так, ми розбиваємо свій бюджет відповідно до фінансування Європейської комісії. <clears throat> Якщо вдасться, можливо, і цього року будемо робити. Але крім облаштування багатофункціональних зон, ми також будемо проводити інвентаризацію дерев в трьох парках.
А також за підтримки міжнародних партнерів Івано-Франківськ втілює проєкт з аналізу закладів охорони здоров'я на енерговитрати, розвиває туристичну привабливість міста та розширює тематичний маршрут замками. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Міст буде. В Івано-Франківську активно триває будівництво Галицького мосту, що з'єднає мікрорайон Пасічна з центром. Наразі необхідні металоконструкції вже на об'єкті, а це означає, що основні роботи можуть бути завершені ще цього року. Як просувається будівництво, знає Юлія Торконяк.
Будівництво триває. В Івано-Франківську продовжуються роботи на Галицькому мості. Наразі один із найскладніших етапів – насування металевих конструкцій. Керівник проєкту з будівництва моста Олександр Чехлов розповідає, розв'язка з боку Надрічної та під'їзна дорога з вулиці Хіміків у процесі роботи. Зараз споруджується останній проліт на міст. Потім беруть у роботу металеві балки, робитимуть гідроізоляцію, асфальт, під'їзні шляхи, заїзд та освітлення.
Зараз ми на етапі насуву прогонової будови.
Залишилось у нас два етапи. Ми отримали весь метал, то зараз от почали монтаж балки. Ну і плануємо ми десь в 20-х числах березня перший етап зробити і у квітні вже наступний. Потім ми звідти все збираємо і віддаємо вже далі подряднику під благоустрій, під насип. І переходимо на ту сторону робити вже стик тої частини моста з цієї.
Інженер технічного нагляду управління капітального будівництва Олександр Гук пояснює, об'єкт регулярно перевіряють і якістю роботи монтажників задоволені.
Та, можу цю фірму, яка виконує монтажні роботи, ну, не похвалити, а віддати належне, бо професійних у них якостей вистачає і, до речі, дуже якісно виконують свою роботу. Саме головна моя задача – дивитися правильність виконання проєктних рішень. І ті хлопці, які роблять монтаж, вони, до речі, ще раз повторююся, якісно то все виконують.
Окрім браку фінансів, Україні довгий час був значний дефіцит металу. Проте зараз, вважає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, є всі передумови для того, щоб завершити основні роботи.
Ми плануємо цього року завершити будівництво моста. Нам вдалося повністю закупити метал. Зараз метал збирається, буде насовуватися. Вже маємо 100% метал на весь міст, на розв'язку. І надіємося, що до кінця весни ми повністю вийдемо з таких робіт, які говоряться про самий настіл моста. Уже в травні приступимо до будівельних робіт, зокрема до будівництва самої дороги. Після того ми хочемо також розв'язку доробити, як все буде гаразд, повністю цей міст завершити.
Нагадаємо, що 19 грудня 2024 року Івано-Франківська міська рада схвалила бюджет міста на 2025 рік. У ньому, окрім левової частки коштів на потреби ЗСУ, 400 мільйонів гривень передбачили на зведення мосту в мікрорайоні Пасічна та облаштування під'їздів до нього. Заплановане фінансування буде скеровано не лише на добудову, а й на усю прилеглу до нього інфраструктуру. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що були з нами у програмі «Про місто». Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом із телеканалом РАІ. Підтримуємо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і разом наближаємо перемогу. Бережіть себе та до нових зустрічей!